Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Хочу познайомити вас із породою французький бульдог. Французький бульдог. Зріст до тридцяти п'яти сантиметрів і вага до чотирнадцяти кілограмів. Така маса для декоративної собачки пояснюється наявністю у неї великих м'язів. Живе десь дванадцять років. Деякі думають, що характер французького і англійського бульдога однакові, але це міф. Французькі бульдоги веселі, активні. Доброта дев'яносто дев'ять відсотків, агресія нуль відсотків, невподобання чогось чи когось один відсоток. Загалом дуже милі і люблячі песики. Чудово підходять для дітей. Легко піддаються дресируванню, але на початку може бути невелика упертість. Через особливість розташування пазух носа у вихованців виникають проблеми з диханням, тому не перенавантажуйте бульдога сильно. Їхня шерсть коротка, тому майже не гріє. Краще придбати одяг для собак. В цієї породи випуклі оченята, можна сказати, беньки. Маленькі беньки. Головне, щоб собачка їх не пошкодив. Пам'ятайте, бульдожки не вміють плавати. Якщо надумали його купати чи опустити в воду, тримайте міцно і обережно, щоб улюбленцю було комфортно. Погано переносять спеку. Якщо лишили песика бульдога в машині чи на пляжі, ви підписали йому смертний вирок. До речі, а у вас є бульдог? Ця собака підходить для недосвідчених господарів. Любить гуляти по півтори години на день. Маленький. Слинотеча мінімальна. Потребує розчісування раз на тиждень. Тиха, сторожова і для проживання з іншими домашніми тваринами може знадобитися навчання. Цей французький бульдог походить від той бульдога, мініатюрної версії британського бульдога. Кажуть, цю породу схрещували з, включно з мопсами і деякими породами тер'єрів. У результаті ми знаємо та любимо французького бульдога. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!